Сіточка. Е, Повітря знову починає сюди надходити, і відповідним чином швидкість його збільшується, насіння захватується із центральної, е, центрального бункера е, системою доставки насіння і потрапляє, потрапляє все сюди.
Давай якийсь негатив шукати. Так. Женя, Женя, Євген, а ну-ка йди сюди, скажи, які, що тобі не подобається мені.
Шукайте, шукайте негатив, нам, нам все цікаво.
Давай так, що длиннюча свадьба.
Да.
Скільки він метрів отак в довжину?
Ну, в робочому так дев'ять метрів, а в робочому, ну, плюс три, ну, дванадцять.
Ще одна фішка. Щоб не лізти наверх висипати.
дванадцять, да. Ну, можна, конечно, бігати.
От такого бомби нема ні в кого.
Такого нема ні в кого.
Та нічого ж немає.
Що що? А в кого є?
Є що ж.
В кого вже є?
Ну, в когось банки он є прямо на цьому.
Ні, ну в банку да, але щоб отак, щоб не лазити наверх при калібруванні, да?
Да.
Да, то...
Ну, це не при калібруванні, це просто при обслуговуванні, там, наприклад, треба щось там почистити. Ну, потрапляє, буває, із насінням просто е, листочок е, е, паперу, який там уже він оброблений так само насінням, потрапляє в трубку, забиває. Ну, на, на моніторі це сигналізує, що у нас є пропуск, або сошник забитий, каже, або невідповідна норма висіву. Тому приходиться і вдень, і вночі отак.
Так, а де воно ще може забиватися? Там може забиватися на грибках чи не може забиватися на грибках?
Е, грибки це для розподілення добрив, е, да, для добрив, да.
А, це добриво, да?
От.
Добриво дається п'ять на п'ять, так? Я зрозумів. Ну, п'ять в сторону.
Ну, ми можемо і більше збільшувати, да. Вчора ми сіяли десь е, сантиметрів на десять глибину добрив, тому що ми сіяли кукурузу на вісім, тому ми так давали більшу глибину.
Кукурузу на вісім сіяли?
Да.
Красавці. А що на вісім?
На Бориспільщині. Ну так люди, люди так, люди так хочуть і
Це київляне, там у них своя історія.
Ну, правильно.
І тут ще заложено зразу по чотири додатково.
щось.
Можна доставляти секції чотири на одну, на чотири на іншу сторону.
І
Ну, будемо так казати, сівалка розрахована на двадцять чотири рядка.
а, оця?
Або на сорок п'ять, або на п'ятдесят. Да.
Да. Ну, люба.
Тобто на тридцять п'ять може до...
сорок п'ять.
Ні, сорок п'ять.
На сорок п'ять?
Мінімально сорок п'ять. Ну, по-перше, ширина ж нашого висівного апарату нам не дозволить просто-напросто менше поставити, вужче міжряддя.
Хорошо, на сорок п'ять сантиметрів можна і здвигати, так? А секції можна докупляти, да, я так зрозумів? Чи, чи воно як?
Ну, тут будемо так казати, якщо ви замовите сівалку на двадцять чотири рядка, ви можете зменшити кількість рядків.
Ага. Угу.
Якщо ви замовите сівалку на шістнадцять рядків, ви її не добавите. Ну, ви можете навісити сошники, але з їх буде толку мало, тому що електрика розрахована на шістнадцять, ви більше не поцепите. Тому, якщо ви хочете замовити сівалку там на вісімнадцять сошників, ну, всяке ж може бути, там на шістдесят сантиметрів є такі варіанти, і на п'ятдесят. Тому замовляйте сівалку відразу з можливістю, да, з можливістю її пере, переналадити.
Трошки більше, так?
Звичайно, це не так все швидко, як здається, але, але якби це все можливо. Ми